Так, всім привіт. В общем, відосик е, по поводу понижающих перетворювачів. Е, У нас там є багато різних моделей. Е, Чим вони відрізняються? Е, Що там? Е, Ну, вольтажом в основному. Е, Це один із них. Не пам'ятаю, які там вольти. Це, мабуть, от десять дев'яносто і понижає там е, теж до скількох. Просто були от нарікання, що вони не працюють. Е, Ми їх всі не перевіряємо, так вони йдуть у вакуумних упаковках, такі запечатані. Е, І вроді брака не попадалось. Ну там буває, люди забувають тумблерки понажимати, на деяких моделях є кнопка включить-виключить. Ну, в общем, це і протестимо. Так, у нас є постійне джерело живлення, таке зарядне якесь старе. В общем, в гаражі я тут по-быстрому що-то собрав. Так, дивимося на вході. двадцять дев'ять вольт. Майже тридцять на вході. In, там, in, хто по-англійськи ж понімають. Так, і на виході. Сейчас ми сюди поставимо надовго. Так, і на виході тринадцять і дев'ять. Все, виход тринадцять і дев'ять. І ще я покручу його. Так, вліво. Крутимо вліво. І бачимо, що напруга падає. дванадцять, одинадцять. Е, Причому крутити треба тут, ну, багато. Там один оборот зробиш, буквально пару вольтики. Падає і падає, упало до дев'яти, вісім, сім. Угу. Вчора пробував на автомобільному акумуляторі, щось у мене нічого не вийшло. Ну, може, я теж мало крутив. шість. Ну да, тут крутити треба нормально. Коротше, з тридцяти усе падає до чотирьох, трьох. Зараз докрутимо до мінімуму. Вліво треба крутити. І ще може бути таке, що понятно, що, ну, в принципі, должно працювати, треба перевірити, наприклад, дати на вході дванадцять поменше вольт. О, один і два. Наверно, це мінімум уже. Да, все, менше одного і двох не падає. Тепер вход понизимо. Е, Понизимо вход. Ага, воно теж падає пропорціонально. Це регулятор, то есть він не всегда дороже. На вході чотири. На вході чотири вольта. Ну, надо бы зробити хоча б десять. п'ять, п'ять і дев'ять.
Це взагалі нічого не дає. А, або мало. Ну да, він там мінімум, мабуть, до десяти. От десяти починає работать. То есть, если ви будете хочете перетворити дев'ять у шість, то такий фокус, мабуть, не получится. Йому треба теж мінімальна напруга живлення. Там є у нього L E D-індикатор, що він працює. Так, це вже двадцять чотири, п'ятнадцять. Так, на вході десять і чотири. десять і чотири. На виході нічого не дає, да? А ну, сейчас. На вході побольше. шістнадцять, на вході шістнадцять. Ой, на виході один і два. шістнадцять. Що я, в принципі, казав, що йому навіть для роботи десять вольт малувато, надо хоча б з дванадцяти е, він починає свою роботу. Так. одинадцять і два. одинадцять і два на вході. Так. А, ні, один і два на виході есть. З одинадцяти вольт в один переробить. То в мене шкала була на мультиметрі велика стояла.